У другій футбольній лізі України закарпатські команди майстрів зіграли матчі другого туру. ФК «Ужгород» уперше в новому сезоні виступав удома, приймав «Скалу 1911» зі Стрия. Першим відкрили рахунок гості після затяжної серії кутових. І зрештою Роман Николишин на 17-й хвилині замкнув подачу зі стандарту 0:1. Приблизно за 5 хвилин ужгородці могли встановити паритет, та м'яч влучив у поперечину. А далі в гостей ще один Роман Лісовик на 43-й хвилині сказав своє слово. Триходівка з його участю та Андрія Фесенка і Руслана Мальського призвела до 0:2 на табло.
Чітко виконували настанови головного тренера, дуже добре провели тижневий цикл, тренування. Всі напрацювання, які ми робили сьогодні, ну, показали на футбольному полі. Я думаю, це стало запалохом успіху.
У другому таймі стрийці більше відштовхувалися від рахунку, а потуги Ужгорода бодай сквитати один м'яч до успіху не призвели, хоч був і вихід сам на сам. У підсумку 0:2 для господарів так і залишилися.
Результат, звичайно, беру на себе. Шкода, що програли, тому що хотіли порадувати своїх вболівальників, які сьогодні дуже класно нас підтримували. Помилились, можливо, десь деякими персоналіями на цю гру. Нам потрібно було трошки додати швидкості, не було легкості в нас у цій грі. Десь моментами програвали один в один.
Перемога важка. Ми, в принципі, їхали сюди і розуміли, що буде важка гра. Знаємо команду Ужгород як хорошу добротну команду, тому налаштовувалися, намагалися перекрити їхні сильні сторони, ну і використати свої. В принципі, нам це вдалося. Звичайно, на виїзді забити ще в першому таймі два гола, воно додає психологічної такої комфортної, ну, настрою, тому була основна задача витримати темп і ту ігрову дисципліну.
Схоже, «Скала 1911» стає незручним суперником для Ужгорода. Адже менш ніж рік тому він так само вдома поступився нинішньому суперникові з рахунком 0:2. Утім, уболівальники колективу господарів загалом не настільки вже песимістично дивилися на гру рідної команди.
Сама гра, ну, досить така жвавенька, я би сказала, хоча перший тайм були більші очікування на нього. Ну і в кінці, звичайно, я трошки розчарувалася, що називається, але тим не менш хлопці старалися, особливо під кінець гри.
Це було видно, вже якось активізувалися, можна сказати. Але ну непогано, непогано. Не можу сказати, що прям це був якийсь караул. Тобто, все добре.
Добре на виїзді проти київського «Атлета» зіграв ще один закарпатський клуб – «Вільхівці», але, на жаль, за 15 секунд до завершення основного часу пропустив м'яч після удару Ростислава Бабича.
Вовчак. 4 в 4. Бабич.
Отож, 0:1 для команди з Тячівщини.
Забиває, Бабич, забиває, Бабич на 90-й хвилині за 15 секунд до завершення основного ігрового часу Атлет виходить вперед.